Вітаю всіх на моєму каналі. Ось на основі цієї змійки я пропоную зв'язати ще одну. Починаємо в'язання рівно, пров'язуємо будь-який візерунок. У мене тут пров'язана резинка один на один гачком. Саме найперше відео на моєму каналі є. Я зараз покажу. Набираємо п'ятдесят дев'ять петель і перший ряд пров'язуємо стовпчиком з накидом. Просто і рівно. І так ось пров'язали рівненько. У мене така ряба ниточка, вона називається Crazy Color. Ось такий ярна. У мене ось залишки. Ця трошки іншого відтінку з білим, блакитна, а ця така синя-сіра. Відтінки є всякі різні, можна вибрати будь-що. Дуже оригінально виходять змійки. Якщо хвостик хочете, щоб трошки був завужений, то до кінця не дов'язуємо п'ять-сім петельок і в'яжемо, зменшення робимо напівстовпчик з накидом, три напівстовпчика з накида, чотири напівстовпчика з накида. Ось, ось так. Там три-чотири, скільки залишили. І далі стовпчиками без накида пров'язуємо. Це у нас буде хвіст. Робимо підйом одну і вертаємося назад, тут стовпчиками без накиду, щоб у нас хвіст був завужений. Доходимо до першого стовпчика з накидом, ось напівстовпчик з накидом, і ми тут робимо напівстовпчик з накидом один. А далі робимо накид і робимо лицьову рельєфну, ось так. Одну лицьову рельєфну, одну лицьову виворітню. Рельєфну, виворотню, рельєфну, лицьову. Ось так. Ось. І так до кінця ряду. Ось я вже пров'язала, щоб скоротити майстер-клас, вам швидше показувати. Ось у мене хвіст, ось у мене є ця голівка. Добавляємо сюди жовтий, жовтий і пров'язуємо так само От всередину, заходимо всередину і стовпчиками без накида перший ряд пров'язуємо від краю, від середини голівки до хвоста. Просто стовпчиками без накиду. Рівненько ось так. Пров'язуємо до кінця самі. Так, ось дов'язуємо до хвоста, до хвоста стовпчиками без накиду. Тут робимо дві підйому, повертаємо і далі в'яжемо. Отут до хвоста просто напівстовпчик з накидом, поки у нас завуження йде, в'яжемо без зменшення. Так, ось, ось тут почнемо робити зменшення. Ось на цій виворітній. Тут лицьову пропускаємо, з виворітній без цього. І починаємо зменшення. Як я зменшую? Стовпчик, напівстовпчик з накидом. Перший не дов'язую, другий протягую. Один пров'язую просто, наступні дві зменшення. Один пров'язую просто стовпчик, напівстовпчик з накидом, просто напівстовпчик з накидом, а далі один не дов'язую, а другий тільки протягую. І ось це в мене буде зменшення. Я зменшую. Знову один напівстовпчик з накидом, далі йде зменшення. Один не дов'язую, другий тільки протягую, і ось всі разом і напівстовпчик з накидом. Надіюсь, вам зрозуміло. І воно вже починає зменшуватися. Це такий більш швидкий спосіб. Я такі змійки не набиваю. За рахунок цього об'ємного візерунку її об'єму хватає. Ось ми пров'язуємо, подоки у нас жовтий, самостійно. І знов не дов'язуємо тут до кінця. Це у нас голова, не дов'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. десять петель не дов'язуємо. Пров'язуємо просто напівстовпчик з накидом. Ось так. Ось бачите, я цей ряд пров'язала, і воно вже починає закручуватися. Уже є спіралька. І в цьому боці так само дзеркально пров'язуємо.
Ось так само приєднуємося, дов'язали, відрізали нитку, цей край, приєдналися знов жовтою і стовпчиками без накиду пров'язуємо аж до хвоста сюди до краю, до кінця. З цього боку можна в'язати ось петлю, петля в петлю, а можна в'язати і між стовпчиками. В принципі, візуально воно нічим не відрізняється. Просто так більші дірки, а так трохи швидше. На ваш розсуд, як хочете. Ось дов'язали до краю хвоста, робимо підйом два, перевертаємо і далі починаємо зменшення. Спочатку тут стовпчиком з одним накидом, напівстовпчик з накидом пров'язуємо. Ось. А тоді починаємо зменшення. Пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В сьомому вже починаємо зменшувати. чотири, п'ять, шість, сім і на восьмому зменшуємо. Зменшуємо так само. Перший не дов'язуємо, другий тільки протягуємо. Хоч можна і не дов'язувати так само і протягувати всі разом. І один пропускаємо. Знов один не дов'язуємо, другий не дов'язуємо. Ну, хто як, можна, нема різниці. В принципі, візуально нічим не відрізняється на черевці. Одну пров'язуємо просто і знов зменшення. І так до голівки, там, де ми не дов'язуємо ось дві оці об'ємні, до кінця не дов'язуємо. А тоді так само ось раз, зводимо докупи і пришиваємо один в один. І так, ось ми дов'язали один край, другий край, зменшення, все так само. І далі прошиваємо. Відрізаємо нитку і прошиваємо. Складаємо і один в один. Тут дуже гарно виходить петля в петлю.
Ось, і вона вже, ви тільки її склали, а вона вже у вас складається в спіраль. І петля в петлю прошиваємо. Прошиваємо чи пров'язуємо, кому як подобається. Цей раз я буду прошивати разом із вами, але гачком. Так само за задні ось захватили, раз і протягнула. Знову захватила, з того, з того краю протягнула. Тут дуже гарно виходить, дуже швидко, ось буквально так поряд дві разом і пішла. Раз. І акуратненько пішли по краю до кінця. Ось прошили до кінця хвоста. І отут на хвості теж пару стібків, щоб не було такого отвору. Пам'ятайте, щоб тут буквально з'єднати. Буквально, ну, один-два рази прихватити, для того, щоб вона у вас була завершена і акуратна. За, за вузлик затягуємо, ховаємо, трошечки її вирівнюємо, бо у нас така товстенька вийшла, бачите, і ребриста. Досить оригінальна за рахунок візерунку і нитки. Ось така у нас вийшла змійка, спіралька. Надіюсь, у вас теж все вийшло. Дякую за перегляд. Все буде Україна!